Для Лисецької громади приємна подія. Ми продовжуємо децентралізаційні кроки. Саме сьогодні ми розпочали надавати такі послуги, як заміна водійських прав і видача документів на реєстрацію автомобіля.
Ми маємо приємну подію, чергову. Це відкриття установки по виготовленню документів водія. Власне, це п'ята установка в області і перша з центрів надання адміністративних послуг селищної територіальної громади. Я хочу подякувати керівництву громади. Власне, вони цю установку купили за власні кошти і повністю все обладнання, і здійснили організаційно-технічні заходи для того, щоб вона запрацювала. Сьогодні, власне, видане перше посвідчення водія. Це такий гарний приклад наближення послуг власне, до людини.
Це є крок, який розширює надання адміністративних послуг, що буде свідченням того, що громадяни даної територіальної громади будуть отримувати послуги на місці, без необхідності поїздки до міста Івано-Франківська.
Ця послуга є платною, тому за неї будуть надходити кошти в бюджет нашої громади. Вартість послуги обміну посвідчення водія на даний час становить 572 гривні. Реєстрація, перереєстрація транспортних засобів 989 гривень 72 копійки. Це з заміною номерних знаків, без заміни номерних знаків коштує 836 гривень. Для отримання відповідної послуги необхідно здійснити оплати, мати з собою квитанцію, оригінал паспорта та коду. Якщо це йде заміна посвідчення водія, обмін посвідчення водія, у разі зміни шлюбу, тоді ще необхідно мати свідоцтво про шлюб. Послуга займає близько півгодини, щоб зареєструвати людину. Термін виконання послуги до 5 робочих днів.
Ну, окрім того, слід зазначити, що центр динамічно розвивається. Ми буквально нещодавно його відкривали, а вони вже зараз, скажімо, масштабували об'єм надання послуг з кількості, там, якщо раніше надавали 169, зараз близько 245. Тому дякую всім керівнику громади, керівнику ЦНАПу і далі так тримати і успіху.
В перспективі планується, що даний Дія Центр також буде видавати паспорти. Необхідне обладнання вони отримали від Івано-Франківської обласної адміністрації за сприянням ПРООН. Таким чином, ми розширюємо адміністративні послуги, які надаються не тільки даній територіальній громаді, а й в області.